Поділитися своїми знаннями та вміннями із медиками з Києва до Полтави приїхав на волонтерських засадах інструктор з тактичної медицини Микола Андрієвський. У 2013-му він пройшов відповідну підготовку у навчально-тренувальних центрах США. У зоні ж АТО навикам само- та взаємодопомоги навчив уже понад 3000 бійців.
Мета тактичної медицини, по суті, не вилікувати бійця. Мета тактичної медицини — зробити так, щоб він дожив до того часу, поки або його евакуюють, або до нього надійде більш кваліфікований медик. Власне кажучи, цим тактична медицина і займається. По суті, в Україні у нас зараз викладається базис, найперша тактична медицина, та англійською це TC3, Tactical Combat Casualty Care. По суті, більшість викладає більш спрощений курс CLS, це тільки там банальні маніпуляції. От, і він покликаний на те, щоб бійці вміли собі надати допомогу елементарно. Раненые будут кричать. У вас будет связь только по голосу. Вам придется закрытыми глазами их нащупать только по голосу. Наша цель — подлезть, начать обыск, наложить жгуты и занять позицию за раненым.
Неочікувана російсько-українська війна виявила повну неготовність Збройних сил України та суспільства до виживання в умовах бойових дій. Про це свідчить і статистика. Майже 30% наших поранених гине. Навіть під час Другої світової цей показник не перевищував 25%. А от у військових конфліктах, в яких беруть участь армії країн-членів НАТО, гине не більше 3%.
Все дуже просто, тут немає ніякої, знаєте, там, типа хунта злигалася зі Штатами, все просто. На даному етапі перша медична допомога військова у Сполучених Штатах, вона найкраща і визнана всіма країнами.
Валерій Бородин більше 15 років працює фельдшером, врятував не одне життя. Проте, звичайно, воєнного досвіду немає. Тож вважає, що такий тренінг дуже корисний.
Одно дело в мирное время оказывать помощь, совершенно в другое время, это когда военное. Это просто даже несравнимые вещи. Это нелегко, сразу скажу, что тут, видите, как калибр солдат разный, есть высокие, маленькие, худые. Вот, но это самое умение вот это вот сделать, это, конечно, ну, повышает жизнеспособность бойца.
Это тактические занятия по тактической медицине, которые мы проводим на территории области впервые. Принимают участие в этих занятиях люди, тренеры, которые сегодня уже проводят у нас занятия по подготовке людей по оказанию домедицинской помощи. И элемент, как элемент оказания домедицинской помощи, элемент тактической медицины.
Дводенний тренінг пройшли 15 лікарів з Полтавської, Кременчуцької, Лубенської та Миргородської станцій екстреної медичної допомоги.
Ну, сантиметрика не хватит. Ну, посмотрим.